Тратити гроші, щоб заробляти більше. Що ми маємо зрозуміти, коли ми витрачаємо гроші? Перше, що ми маємо зрозуміти для себе, це те, що ми є провідниками. Тобто, да, і від того, яка в нас прохідність, скільки ми можемо прийняти грошей і скільки ми можемо потратити грошей. Якщо, умовно, ми отримуємо гроші, але нам важко їх витрачати, це також перекриває наш фінканал. Тому ми отримуємо, заробляємо кошти, хтось там отримує через чоловіка, да, якісь там має такі доходи пасивні, неважливо, треба вчитися з легкістю і з вдячністю витрачати гроші. На що ви маєте звернути увагу? Також таким одним аспектом ви маєте звернути увагу, як ми розподіляємо гроші. Нас фінансової грамотності, на жаль, ніхто не вчив в школі. Там, можливо, якщо ви бухгалтер, то да, можливо, ви трошки експертні в цьому, але взагалі планувати свої доходи, розходи – це необхідно для всіх абсолютно людей, тому що коли ми не знаємо, умовно, скільки ми заробляємо, скільки ми тратимо, ну, ті гроші, знаєте, щось заробила, десь крізь пальці потратила, не знаю, що де. Тому гроші люблять рахунок. Я собі взяла за правило, вже декілька років веду дохід, розхід кожного місяця. Я бачу, на що я витратила, які в мене є витрати, які в мене є обов'язкові витрати. Тоді гроші бачать, що їх люблять, гроші бачать, що ми їх рахуємо, і ці гроші, знаєте, як в чистий будинок, от туди можна заходити. Бо коли ми не рахуємо те, що ми витрачаємо, і ми не плануємо свої розходи, ну, гроші сьогодні є, завтра їх може не бути. На що ми ще маємо звернути увагу, це на те, які відчуття ми переживаємо, коли ми витрачаємо гроші. Коли ми витрачаємо гроші з жадністю, часто таке буває, особливо в жінок, потратила, щось купила, та нафіга я це купила, та могла й обійтися, да? Тому що чому так у нас відбувається, особливо в жінок? Тому що ми в якихось дефіцитах жили і в дитинстві, да? Ми там дивилися, як мама економить на собі, там батьки. Часто колись було, що там відкладали на щось, або там МММ, по-моєму, да, колись було, відкладали, прямо на книжку відкладали, а потім це все втратили. І наша підсвідомість ці всі історії пам'ятає, і нам важливо, коли ми витрачаємо за щось, платимо гроші за щось, і особливо, коли це стосується нас безпосередньо, да, наша задача з вдячністю оплачувати. Тобто у вас мають бути такі емоції: блін, класно, я сьогодні там умовно могла собі дозволити купити сумку дороговартісну, я там, може, збирала декілька місяців, відкладала на неї, да? І важливо з вдячністю.
Там, подякувати Всесвіту, Богу, там, може чоловік вам дати, подякувати чоловіку, дякую, ти мені дав там умовно на якусь дороговартісну сумку. І от такі емоції, наповнення мають бути. Гроші мають бачити і ваша підсвідомість, що будь-що, що ви купуєте собі там чи додому, ви щось купляєте, що ви з вдячністю. Дякую, гроші там, що умовно прийшли, і я могла дозволити собі щось купити. Дуже важливо, коли ми щось купуємо з таким скрипом, мені шкода, мені жалко на себе, та могла потратити на дітей. Ми таким чином перекриваємо собі фінансовий канал, самі собі, отакими емоціями. Тому звертаємо емоції, коли ми умовно оплачуємо якусь дороговартісну покупку, чи неважливо там недороговартісну, дякуйте обов'язково продавцю. Я думаю, такого етикету навчилися вже всі. Дякуйте, що там умовно виробник завіз ту сумку, яку ви хотіли в магазин, гарний продавець вас обслужив, продав. Дякуйте. Дякуйте там, де ви взяли ці гроші. Да? Я завжди собі дякую Всесвіту, там, помічникам духовних, які мене ведуть, які дають мені підказку за те, що я мала можливість попрацювати з клієнтом, отримати гроші і піти купити там умовну сумку. Да? Тобто всім подякувала на шляху, і моя підсвідомість розуміє, блін, це їй приносить задоволення. Значить, туди я ще прийду, грошам дають установку, туди можна йти, там вдячність, там атмосфера класна, там любов до себе, вона на себе не жмотиться. Да? І тоді підсвідомість дає сигнал, значить, можна ще, і тоді ще більше приходять гроші. Коли ми включаємо цю жадність, дефіцитність, тоді ми перекриваємо самі собі фінканал. Також такі історії бувають умовно, ви там хочете купити, не знаю, там квартиру, ваша сусідка купила квартиру. І в нас що включається? Завість включається. О, купила, десь там заробила. Чесним, нечесним шляхом. Наша задача не заздрити, бо ми таким чином перекриваємо собі фінканал, а порадуватись. І так прям вчитися, в цьому вчитись треба. Від щирого серця радіти, що якась людина мала можливість і купила собі квартиру. Бо коли ми заздримо, то нашій підсвідомості ми даємо маяк. Тут поруч купили квартиру, а вона заздрить. Негативні емоції пішли. Тобто підсвідомість отримала сигнал, їй не даємо квартири купувати, тому що хтось поруч купив, а їй вже від цього недобре. Зрозуміли, да, думаю? Тому радійте за інших людей. І колись я почула в якоїсь блогера, не пам'ятаю, теж вона казала, каже, я вас навчу радіти за інших людей. Умовно, там купила подружка машину, а я, каже, стала, не заздрю, я кажу, скоро і в мене це буде. Тобто я і собі дала сигнал, мені можна, і порадувалась за подругу. От такими якимись методами вчіть свою підсвідомість, вчіть себе радіти за інших. Цьому прям треба вчитись, тому що ну, саме з дефіциту, що в нас колись чогось не було, що ми зараз маємо не все, що ми хочемо, да? Саме тому у нас десь пробігає оця заздрість. Тобто, зрозуміло, на емоції звертаємо увагу.
Тобто гроші до нас будуть приходити тоді, коли ми будемо витрачати, коли ми будемо відчувати емоцію вдячності, емоцію такого кайфу, задоволення, блін, яку я гарну сумку купила, да? І ви прям маєте кайфувати від тої речі, там, да, я кажу, не бути, виходити з цього бідного мислення, я там собі накупляю 300 сумок і буду сидіти на них дивитись, ну, блін, вони такі неякісні, краще купити одну якісну, і щоб вона вам приносила прям задоволення. От я там, умовно, не купляла 300 сумок, купила одну, ту, яку я хотіла. Да, вона дорожча, але вона принесла більше задоволення. Тому вчимо себе виходити з цих бідних установок, да, і прям кайфуємо від того, що я там умовно, не знаю, я сьогодні захотіла торт, пішла собі, купила торт, сіла, наїлась. Блін, оце задоволення. Да, тобто, зрозуміли, має бути кайф, задоволення і таке відчуття вдячності. Я вдячна, що сьогодні я мала таку можливість на щось потратити гроші. Що відносно кредитів, якщо будуть дивитись ті, що мають кредити. Коли ви оплачуєте кредити, це така дуже неприємна історія, і багато людей сидять в кредитних історіях роками, дехто все життя. Що ви тут можете змінити для того, щоб вийти з кредитів? Перше, що ви маєте робити, коли ви оплачуєте за кредит, це те, що я вдячна банку за ту можливість, що я колись взяла там на якісь потреби ці гроші, да? Тому що це займ, а ми зачасту платимо кредит, блін, мені знов треба закрити кредит. Тому наша задача забрати фокус, що я должна закривати кредит, в ту стезю ми перевертаємо, що я дякую банку, що він мені дав можливість, там, ну, умовно, хтось купив машину, хтось купив квартиру, в іпотеку взяв, да? Тобто дякуйте банку, і ви будете вдячні, оця емоція вдячності піде, і ви поступово швидше закриєте кредит. Коли ви з жадністю закриваєте кредит, місячний там платіж і постійно та я должна, та йо-майо, мені на що не хватає, тобто ваш фокус в негатив, в жадність, мені жадібно віддати там умовно там якусь там конкретну суму, ви цей кредит будете закривати до безконечності. Тому фокус забрати звідти, забрати, що я дякую, і буде благость приходити. Вселенна буде бачити, що ви берете відповідальність за те, що ви умовно взяли кредит, ви маєте його погасити, за вас його ніхто не погасить, але оці емоції, на яких ви платите, оплачуєте, буде приносити вам більші можливості і фінанси будуть до вас іти, щоб ви швидше закрили кредит і цей кредит закрився. Ну і найкраща задача, момент не попадати в кредити, тому що, ну, я колись також мала кредитні історії, нічого хорошого в цьому немає. Тому краще відкладати на ціль якусь, ніж брати в кредит.
Ну, для мене такий висновок. Чим я ще хотіла поділитись, так само комунальні платежі. Часто ми чуємо, особливо це там такі вже постарші люди, о, опять там комуналку підняли, комунальні послуги, газ, там тепло, і оце все ниття, ниття, ниття. Коли ми ниємо, коли ми на оцих низьких вібраціях, да, у нас завжди будуть проблеми для того, щоб закрити комунальні платежі. Наша задача, коли ми оплачуємо за комунальні послуги, дякувати тим підприємствам, які нас обслуговують. Ви кожен день маєте світло, ви маєте тепло в хаті, ви маєте газ, ви маєте інтернет, і ви можете виходити в інтернет, і так як я, продавати свої товари, послуги, і це вже така, знаєте, вау-ефект, тому що в мене в дитинстві не було телефонів і інтернету. І там можливість батьків не було такої, як в нас. Тому, як я кажу, зараз в час інтернету не заробляти через інтернет – це преступлення. Це моя таке суб'єктивна моя думка. Тому включаємося, хто довго думав, відкладав, виходьте в інтернет і заявляйте про свою експертність там, де ви експерт. Тобто, коли ми оплачуємо щомісяця комунальні послуги, ми дякуємо підприємствам за те, що ми маємо ті класні блага, які колись наші бабусі, дідусі не мали. Подякуйте за це і з благодарністю, цією вдячністю оплачуйте за рахунки. І повірте, коли ви сфокусуєте себе на цій вдячності, у вас ніколи не буде проблем, за що я маю заплатити за комуналку. У мене колись теж з цим проблема була, але я свої фокуси змістила на інше, я була вдячна. Там за оренду я плачу квартиру, вдячна хазяїну, що я там умовно хорошу квартиру знімаю. Коли я стала дякувати за все, у мене це питання взагалі закрилося, я взагалі там не звертаю уваги. Там знаю, в мене вже відкладено, що все в мене там пораховано. З вдячністю оплачуємо такі платежі. Далі ще хотіла поділитися з вами такою формулою, як можна свої фінанси структурувати і прогнозувати, розкладати. Да? По-різному ви могли чути в просторах інтернету, як ми плануємо свій бюджет. Що ви маєте тут, які аспекти взяти для себе, для того, щоб до вас став більший потік фінансів іти? Перше, 20% ви маєте відкласти від свого доходу, порахуйте, який приблизний у вас дохід на місяць. 20% ви маєте відкласти на минуле. Зараз все поясню. 50% ви маєте відкласти на теперішнє, 20% на майбутнє і 10% на благодійність. От такі аспекти. Колись я почула в якогось бізнесмена, він озвучував це такою методика конверти. Тобто, а ви можете там умовно рахунки якісь різні собі повідкривати, теж чула в одної колеги. Конверти і розкладаємо оце на це, це на це, це на це. От заведіть собі таких декілька конвертів або рахунків, де ви, скажімо, відкладаєте якусь певну суму і ви її не чіпаєте на інші розходи. Що таке в нас 20%? 20% минуле – це всі платежі за минулий період. Це в нас ідуть кредити, це в нас ідуть комунальні послуги, оренда, податки. Ну і ще те, що ви маєте з минулого заплатити. От 20% ви маєте від свого доходу відкласти. Там дивіться, які у вас суми, в кожного суми свої різні доходу. От ваша задача 20% відкласти за минуле. Те минуле вже було, і я це маю закрити обов'язково. 50% теперішнє. Що ми відкладаємо 50% свого доходу, ви маєте відкласти на теперішнє. Це в нас їжа, одяг, щось там для дітей купуєте, розваги, от те, що ви живете тут і зараз. Що мені умовно на цей місяць тут і зараз потрібно. Можливо, якась там покупка там конкретна, да, я цього місяця я маю закрити, купити в мене такі потреби на місяць. Плануєте собі. Далі 20% на майбутнє. Що 20% на майбутнє мається на увазі? Якісь цілі у вас написані, да, ми в чаті писали ви. Завдання у вас було відпочинок, машина, квартира, будинок, інвестиції, можливо, якесь дороговартісне навчання. Якась велика ціль, яку ви там собі поставили, написали, да, ви собі її записуєте, і 20% від доходу ви собі відкладаєте. Ви можете коригувати ці проценти, які я озвучила, якщо умовно у вас нема кредитів, вам не треба великої суми 20%, і ви там умовно 10% від минулого, оце що ми відкладаємо, ви можете перенести на майбутнє, тобто на ціль більшу, ви швидше собі назбираєте на ту ціль, яку ви собі написали. І 10% обов'язково робимо благодійність. За благодійність я в Тіктоці вже свою суб'єктивну думку висловлювала, прикріплю до відео, подивитись, що відносно благодійності. Обережно будьте з благодійністю, не всі готові цю благодійність прийняти і не треба включати свою гординю, я спасу весь мир, да? Що ти умовно там мало заробляєш, і інколи це і включається часто гординя в людях для того, щоб я покажу, що ти нічтожний, я за тебе заплачу. Перед тим, як ви хочете оплатити на касі якійсь бабусі її покупку, запитайтесь дозволу, не ставте людей в незручне положення, не ставте людей кармічними боргами до вас. Тільки з дозволу озвучуйте таку свою благодійність. Тобто будьте обережні, я тут більш пропагандую тваринам, приютам, корм, годування якихось бездомних тварин. Вони собі не можуть купити, тому я більш практикую туди, в ту сторону, на благодійність тваринам. Там, да, там пес якийсь гуляє, не має що їсти, чи там десь біля мусорки вони там часто збираються. Голубів корміть, птахів корміть, це все є благодійність. Тому, коли ви будете робити благодійність, Всесвіт, простір буде зчитувати, що ви не живете егоїстично лише для себе. І таким чином ви будете, Всесвіт буде бачити, простір буде бачити, що ви корисна людям. Бо є люди, які живуть все життя лише для себе. Взагалі тема благодійності для них закрита. Це такі, знаєте, ракові клітки на них називаються, це такі егоїсти, які живуть тільки заради себе. А от благодійність для когось зробити, в них такого розуміння нема. Тому такі люди, навіть і багаті, вони бувають часто, що там хворіють через якісь смертельні хвороби і йдуть з життя. Не забувайте про благодійність, робіть так, як відчуваєте ви душею, і не забувайте, що від вашого доходу це має бути лише 10%. 10. Якщо, умовно, у вас 3 тисячі пенсії, да, то це має бути тільки 10%, а не останні гроші ви маєте десь донатити. Тобто не впадайте в цю гординю, це я все, я віддала останні гроші, я ж така хороша, похваліть мене, це гординя. З 10% ми тільки відщіпуємо і віддаємо на якесь благодійництво, де ви вирішите зробити цю благодійність. Тобто підсвідомість буде розуміти, що ви плануєте свій бюджет, підсвідомість буде зчитувати, що ви переживаєте і плануєте минуле, ви закриваєте теперішнє, майбутнє, да, і плюс благодійність. Ви, скажімо, цінна для інших людей, там, тварин, для кого ви благодійність робите. І підсвідомість буде розуміти, в неї порядок з фінансами, в неї гроші мають рахунок, все супер, треба більше. Коли ми з фінансами десь взаємодіємо, в нас включаються страхи, блоки, жадність, гординя, туди гроші не підуть. Тому зрозуміли, такі аспекти візьміть собі до уваги, попробуйте попланувати 2-3 місяці, напишете свій результат. Можливо, хтось так вже і живе. І тему благодійності я для себе взяла щомісяця, я невеличку суму завжди перевожу на благодійність тваринам. І повірте, це запускає хороші результати. Також важливим аспектом, на що ви маєте звернути увагу, де б ви не працювали, ви маєте взяти таке, ну це я таке правило вивела в одної колеги, чула, але це працює. Коли до мене умовно приходить клієнт, він там оплачує за консультацію, для прикладу. Да? Після консультації я на консультації даю більше інформації. Якщо це в мене там умовно регрес-сесія, ми працюємо в регрес-сесії, після регрес-сесії я даю ще додатково практики, домашні завдання, щоб ще докрутити кращий результат. Тобто, коли ви платите за якісь товари, послуги, коли ви надаєте послуги, товари, продаєте, завжди дайте більше. Коли до мене приходить кур'єр, якийсь там умовно посилку приносить, чи там якісь продукти приносить, я завжди даю на чай.
Для чого я це роблю? Для того, щоб просто подякувати людину за те, що він виконав свою послугу. Даю більше. Клієнти приходять, я даю більше завжди. Це і є такий нотка благодійництва. Мені не важко, мені це незамітно, але я дякую кур'єру, що він прийшов, виконав свою роботу. Оце і є така, знаєте, потік ми запускаємо оцієї енергії грошей. Не має бути застою, не має бути, що ви тримаєте під матрасом останні гроші, накопичуєте на чорний день. Боронь Боже, говорити це в своєму лексиконі, да? В своїй вимові. Якщо ви відкладаєте на чорний день, да, цей чорний день прийде. Лучше хай ви назвете, я відкладаю на цілі, я там на якісь там умовно, от для того я і кажу в групі, пишіть цілі, щоб ваш мозк понімав, для чого ви відкладаєте ці гроші. Якщо мозгові не зрозуміло, для чого ви відкладаєте, він буде сформовувати такі обставини, що ви не зможете відкласти. Тому задача не відкладати на чорний день, а на конкретні цілі. Да, на конкретні цілі. Ця тема дуже важлива для жінок, тому що жінка, гроші і стрес – це катастрофа. В такій історії колись і я жила, тобто має бути відкладено на якісь цілі на майбутнє, це така подушка безпеки, не дай Бог щось станеться, ці гроші, які я відкладала на цілі на майбутнє, я собі зберу, там умовно прийдеться переїхати, я собі поїду. Тоді ми безпечно себе почуваємо, тоді в нас інші вібрації, тоді в нас нема страху, в нас нема тоді виживання. І тоді, коли ми на гарних вібраціях, тоді на нашу енергію приходять клієнти, можливості нові, да? У вас мозги по-іншому працюють, бачать нові шанси, можливості, і тоді до вас приходять гроші. Тому беріть в свій арсенал такі правила, записуйте собі, пробуйте, виводьте свої правила і розумійте, що коли в нас все, ну я так люблю, коли все по поличках в мене розписано, там такі в мене постійні витрати, все в мене сплановано, все, тоді нема паніки, і ви тоді в потоці у цьому грошовому варитесь, і у вас все легко виходить. Тобто задача не стресувати, що в мене є гроші, нема в мене грошей, а фокус ваш має бути, а де я можу заробити більше, як я можу, яку експертність свою я можу показати, і виходимо в інтернет і заявляємо про себе як про якогось продажника, продавця, експерта і так далі. Поки ми не заявляємо в світ, повірте, нас не буде клієнтів, нас не буде великих шансів. Ви не маєте зациклюватись на чомусь одному. Якщо ви там умовно гарно малюєте, малюйте картини, виставляйте в інтернеті, хтось купить, хтось любить там, не знаю, в'язати, якісь бачила в інтернеті багато звірюшок зараз популярних. Тобто кожна людина має свої таланти. Згадайте, які таланти у вас були в дитинстві, що у вас гарно виходило. І це і є ще одним шансом щось продати там і так далі. Також не забуваємо про ФОП, я казала в групі, якщо ви продаєте через інтернет, зараз актуально це питання підняла податкова, щоб не платити ніяких штрафів, оформили ФОПа тої категорії, яка вам підходить, і вільно продаємо в інтернеті. Ось що я хотіла, на що вам звернути увагу сьогодні розказати, щоб ви тратили з задоволенням, щоб у вас це була, можливо, інколи і спланована покупка, і щоб ви по максимуму взяли, знаєте, себе по вібраціях підняли, кайфанули від якоїсь класної покупки, щоб ви без страху, без жадності оцієї, що, блін, я на себе потратила. І коли будете відслідковувати, що, блін, я на себе потратила, мені жалко, да, шкода, віддавайте це відчуття тим, де ви бачили в дитинстві, в кого там бабуся, тато, мама, в кого хто так робив, віддавайте прямо це відчуття, тому що ми це все передараємо з дитинства. Це не ви так робите, це так ви бачили, навчилися в дитинстві. Тому що діти, як губки, все впитують в себе. Є таке золоте правило: не виховуйте дітей, вони все рівно будуть похожі на вас. Тому виховуємо себе, працюємо над собою, да, і даємо гідний приклад своїм дітям, внукам, якщо у вас є, а як можна краще жити. І вони, повірте, вони як губка будуть все впітувати і робити. Да? Умовно, якщо я не в наймі не працюю, то моя дочка вже знає, вона в найм не піде, я підросту, мам, я буду тіктоки знімати. Я кажу, хорошо, тільки так, щоб тобі тіктоки приносили гроші. Тобто таким прикладом ми закладаємо все, і фінансові установки, і особисте життя, модель поведінки, да? Все-все абсолютно з власного прикладу, як ми це перепроживаємо, живемо, да? Ми це все передаємо дітям. Ось такі я хотіла моменти вам озвучити. Наступний тиждень ми працюємо тема прийняття мами і тата, буде багато практик. Вони інколи, можливо, будуть болючими, але це також принесе результат і для більшого вашого росту, можливостей, впевненості, в тому числі в собі. Тому також важлива тема для пропрацювання себе як особистості. На наступний тиждень працюємо, рухаємося далі. Сьогодні також скину ще інформацію по квантовому стрибку, рекомендації і практики по фінансах. Це головна складова, яка необхідна особливо для жінок.